У Журавському закладі загальної середньої освіти завершують ремонт харчоблоку. Нагадаємо, в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року за кошти державної субвенції, а це майже п'ять мільйонів гривень, та співфінансування з бюджету Варвинської громади в сумі один мільйон сімсот двадцять дві тисячі в навчальному закладі стартували ремонтні роботи по модернізації харчоблоку. Згідно тендерної процедури, виконавцем робіт стала виробничо-комерційна фірма «Алве Метал». Станом на січень дві тисячі двадцять п'ятого року бригада робітників виконала основні роботи та працює над косметичним впорядкуванням.
Майже всі поверхні облицьовані облицювальною плиткою, зроблена скрізь підлога. Е, От саме де ми зараз знаходимося, це майбутня зона, де здобувачі освіти будуть харчуватись. Тут будуть розставлені меблі, комфортні, сучасні і класні. Е, Там далі у нас гарячий цех та інші цехи. Відповідно, так як передбачено по ХАСПу і так як передбачено по настанові для проєктування безпосередньо харчоблоків.
Директор навчального закладу Михайло Момот розповідає, школа побудована тридцять п'ять років тому, і саме харчоблок потребував найбільшої уваги. Тож, коли відповідно реформи шкільного харчування, що була ініційована Оленою Зеленською, заклад отримав субвенцію, ремонт почався невідкладно.
Ця частинка дуже давала велику просадку. Тобто тут, де ми стоїмо зараз рівно, там кругом рівно підлога, а реально воно було все так би долинами, все провалено, стіни в тріщинах, похилилися, плитка вся була, ну не вся, а половина практично вона відпала, бо стіни ж рухалися відповідно. Ми замазували, зафарбовували. Через те, щоб це все діло покращити, потрібно був не просто такий косметичний ремонт.
Після завершення робіт у зоні харчування планують додати естетичної привабливості, розмалюють стіни яскравими малюнками.
У нас є людина, Микиченко Віктор, у нас такий є працівник. Ну, він допомагає нам в цьому ділі. Тобто він, у його вже там і в нас є якесь бачення, воно не повинно бути якесь там наляписте, але так би для релаксу, щоб не просто стіни були голі, а ну, щось з природи таке воно буде.
Доки у харчоблоці триває будівництво, для здобувачів освіти організовано альтернативне меню.
Дається їм так випічка, наприклад, там булочки, там круасани, печиво, йогурт, сік, банани.
Завершити ремонтні роботи планують в середині лютого. Учні вже з нетерпінням чекають на відкриття нового та сучасного харчоблоку.